Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу поділитися з вами цікавими новинами. <clears throat> Значить, сьогодні до мене телефонують працівники енергетичних компаній. Уже троє телефонувало. Значить, їм ТЦК також почало вручати повістки. Що я вам хочу сказати, друзі? Ми неодноразово говорили про те, що виконавці рано чи пізно теж система їх почне жерти. І ось саме це той момент. Саме той момент, коли варто виконавцям усіх тих злочинних протинародних вказівок об'єднатися зі звичайними людьми. Того що, як показує практика, скоро і вас усіх поїдять. Виконувати злочинні вказівки, відключати людей, кошмарити їх там на рахунок енергетики, на рахунок газу, на рахунок будь-чого, ну, рано чи пізно ви теж попадаєте в ту саму кабалу, в яку попадають і звичайні українці. Як сьогодні мені сказав один з цих працівників енергетичної компанії, що у нього є бронь, але йому сказали, що пофіг на твою бронь, що ти маєш йти в ТЦК, оновлювати свої дані, і далі ти підеш служити. Ну, служити, тобто воювати. Я думаю, що всі це все прекрасно розуміють. Тому саме оцей час, зараз це час для наших людей об'єднатись між собою, не ділитися на тих, хто відключає і кому відключають, не ділитися на тих, хто має бронь або не має броні, а об'єднатися і спільними зусиллями справитися з внутрішнім ворогом. Того, що я неодноразово кажу про те, і всі наші про це говорять, і всі люди по Україні, які зрозуміли, які писали якісь запити, отримували якісь відповіді, зрозуміли, що усі наші енергетичні ресурси в руках проросійських олігархів, і сплочуючи за комунальні послуги на оті рахунки, які не обслуговуються в наших казначействах, ми самі, друзі, спонсоруємо війну проти себе. Є дуже класна штука, така, яка називається бойкот. Прекрасний інструмент для думаючих людей, який можна застосовувати навіть під час війни. Якщо ми зробимо економічний бойкот проросійським олігархам, то маємо дуже великий шанс виграти цю війну. Далі буде. ГО «Доста». Разом сила, разом до перемоги.